Всім привіт, дорогі друзі! Американський бізнесмен Ілон Маск публічно йде проти Дональда Фредовича. У чому полягає проблема і суперечність між партнерами, як відреагували на це провідні демократи і республіканці? І чому, по суті, все ж таки Маск це, як багато хто говорив, і ми, зокрема, все ж таки, це український Богдан, який йде проти свого, свого президента. Давайте говорити про це все. Ілон Маск у вівторок розкритикував законопроект Трампа, назвавши його роздутим безладом. Знову таки, мова йде про бюджетний законопроект, де мали б бути впроваджені певні стратегічні скорочення, витрати. І зрозуміло, що консенсус в Сенаті і в Палаті не дозволить багато бути певному радикалізму. Людям треба йти на округи, обиратися, і політика робить свою справу. Що сказав Маск? Вибачте, але я більше не можу цього виносити. Цей величезний, обурливий, набитий жиром бюджетний законопроект Конгресу, огидна мерзота. Ганьба тим, хто за нього голосував. Ви знаєте, що ви вчинили неправильно. Ви знаєте це, написав Маскович. Він вважає, що проект Трампа збільшить і без того гігантський дефіцит бюджету до двох з половиною трильйона доларів і обтяжить громадян Америки нищівною непосильним боргом. Таким чином, Конгрес робить Америку банкрутом, а не знову великою. Ми уважно стежимо за ситуацією в Америці і вже опублікували пости з твітами Маска, а також заяви певні, ми там їх перекладаємо за допомогою, за допомогою штучного інтелекту. Переходьте в описі на наш канал, там дуже багато чого цікавого. Заява Маска пролунала після того, як майже всі республіканці в Палаті представників проголосували за законопроект у його нинішньому вигляді. Маск і раніше критикував пропозицію Трампа, але до вівторка його риторика була набагато стриманішою та приглушеною. Пропозиція Трампа дійсно має вади. Так, бюджетне управління Конгресу та незалежні аналітики прогнозують, що законопроект Трампа, який продовжує його податкові пільги дві тисячі сімнадцятого року, збільшить дефіцит на дві цілих три десятих трильйона до п'яти трильйонів протягом наступних десяти років. Законопроект також містить нові витрати на безпеку кордонів та військових, які республіканці намагалися компенсувати скороченням медичного страхування Medicaid, продовольчих талонів та податкових пільг на зелену енергетику. У цілому, в Білому домі кажуть, що прогнози не враховують високі рівні економічного зростання, які можуть призвести до зниження податків. Але чи саме це обурило Маска? От в чому питання, дорогі глядачі. Вірогідно, що є і інші важливі причини. Законодавство скорочує податкову пільгу на електромобілі, яка допомагає виробникам автомобілів, таким як Тесла, яка належить Маску. Станом на кінець квітня його компанія витратила щонайменше двісті сорок тисяч доларів на лобіювання інтересів компанії. Маск теж виступав, щоб отримати вигідні для компанії умови та пільги, але безуспішно. Сам Ілон працював у Білому домі як так званий спеціальний державний службовець і обговорював можливість залишитися на цій посаді довше стотридцятиденного терміну, встановленого законом для неоплачуваної посади радника. Проте адміністрація Білого дому відмовила йому в цьому.
Маск також хотів, щоб Федеральне управління цивільної авіації використовувало його супутникову систему Starlink для національного управління повітряним рухом, але адміністрація відмовилась від цього через ймовірність конфлікту інтересів та з технологічних причин. Мовляв, не можна, аби управління повітряним рухом просто керувалося супутниками. Останню краплю для Маска, видно, стало вечір суботи, коли Трамп раптово оголосив, що відкликає кандидатуру союзника Маска Джареда Айзекмана на посаду адміністратора НАСА. Айзекман був донором від Демократичної партії. Білий дім хотів бачити прихильника від Республіканської партії. Це, певно, стало останньою краплею для Маска. Критику Маском адміністрації відразу підхопили демократи. Так, лідер меншості в Палаті представників Хакім Джефріс детально розкрив це питання на прес-конференції, де він показав збільшене зображення допису Маска. Хакім Джефріс сказав, що є термінові новини, і ми з Ілоном Маском згодні один з одним. Він додав, що кожен республіканець, який проголосував за цей великий потворний законопроект, має соромитися. Підтримали Маска інші демократи. Ми раді бачити, що Ілон погоджується з нами, що кожен республіканець, який проголосував за податкову аферу, має втратити роботу, сказав речник комітету демократів з виборчої кампанії в Конгресі Віет Шелтон. Прокоментували заяви Маска і деякі республіканці. Так, спікер Палати представників Майкл Джонсон розповів, розповів журналістам, що у вівторок у них з Маском була довга розмова і назвав мільярдера-підприємця у сфері технологій дуже добрим другом, але і визнав, що підприємець жахливо помиляється щодо законопроекту. Джонсон і Маск розмовляли через телефон близько десяти хвилин, де спікер Палати представників хвалив переваги законопроекту, і Маск наче зрозумів. Тому для Джонсона позиція Маска дивна з огляду на цю розмову. Джонсон припустив, що одним із факторів може бути поступове скасування законопроектом податкових пільг на електромобілі, які є вигідні для автомобільної компанії Маска Тесла. Ілона швидко підтримали і фіскальні консерватори у Конгресі, які рішуче виступають проти республіканської ініціативи. Конгресмен Томас Массі, республіканець від штату Кентукі, процитував пост Маска в своєму твіттері, написавши, він має рацію. Я погоджуся з Ілоном, ми обидва бачили величезні марнотратства державних витрат і знаємо, що ще п'ять трильйонів доларів боргу – це величезна помилка, написав сенатор Ренд Пол, лібертаріанець, республіканець від штату Кентукі у дописі X. У Білому домі вже відповіли на закиди Ілона Маска. Дивіться, президент вже знає, яку позицію має Ілон Маск щодо цього законопроекту, сказала прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт під час брифінгу у вівторок. Це не змінює думки президента, це один великий гарний законопроект, і він його далі буде триматися. Найкращий, найкращий законопроект на планеті, дорогі друзі. І ти, Ілон, Ілон, ти не, не зможеш наш думати інакше. Все, що виходить від Фредовича, найкраще, що взагалі могло бути до цього моменту. І, і не буде найкращого. О, це навіть е, така Тема Всесвіту, екзистенційна. По суті, от безкінечність часу до Фредовича, безкінечність часу після, і нічого краще не було раніше і не буде. Все крутиться навколо Фредовича. Майбутні покоління, тисячоліття, мільйони, мільярди років, скільки там людство проживе, ми не знаємо. Ну, ясно, що по різним дослідженням Всесвіт все ж таки має свою часову кінченність. Але все буде крутитися навколо ери Трампа. Все, все просто. Якщо відставити е, ці всі цікаві дифирамби, Трамп вже жорстко розкритикував Пола і Томаса Масі за висловлення схожих поглядів з Маском. Хоча він ще публічно не прокоментував відверту критику свого радника. В принципі, зрозуміло, що може сказати Фредович. Підсумовуючи, Маск публічно розкритикував геніальну пропозицію найвеличнішого у світі президента. У нього є на це свої причини. І розрив з адміністрацією Трампа намічався вже давно. І раніше вже Маск заявляв, що йде з політики, але просто залишається в стороні, він навряд чи зможе. Трамп, схоже, буде далі ігнорувати свого колишнього радника. Будемо далі дивитися за ситуацією. Можливо, навіть у майбутньому Маск почне підтримувати демократів. Тим паче, саме демократи підтримують зелені ініціативи, що резонує стратегію Маска. Загалом, я думаю, що правда десь посередині, його і вкурвало, що його обрізали, і вкурвало те, що не обрізали інших. Не можна сказати, що там Маск хотів обрізання бюджету і залишення тільки своїх дотацій. Людина непроста, багато чого фігні наговорила, але от прямо так от теж не можна судити. Це справді комплекс, певна образа, що його обділили, а по суті законопроект серйозних таких скорочень немає. Не такий він найвеличніший, як він думав. От і все. Прокатали Маска. Він втратив дуже сильно в своїй кампанії, ще й втратив дотації. Зараз їй піде нафіг. Але мережа X в його руках, і він серйозний гравець. І те, що він піде в опозицію до Фредовича, це дуже-дуже добре загалом для демократії. Бо коли занадто в одну контору об'єднуються тримачі таких ресурсів, це не дуже добре для конкуренції в медійному полі таке інше. Коротше, хай сруться, і це буде благо для демократії, для Америки і для світу. Всього хорошого, як то кажуть. До зв'язку, до побачення.